Намасте! Сьогодні ми виконаємо коротеньку віньясу, спрямовану на м'яке розкриття грудної клітки, зміцнення м'язів спини саме грудного відділу хребта і покращення поставі при гіперкіфозі. Отже, пританада віньяса. Стаємо стопи паралельно на ширині таза, підкручуємо таз вперед, куприк штовхаємо вперед, напружуємо м'язи сідниць, прибираємо зайвий прогин у попереку, опускаємо плечики, руки вздовж корпуса, робимо вдих і з'єднуємо долоньки намаскар мудру. На видиху ми починаємо штовхати одну долоньку в іншу, тобто робимо супротив і фіксуємо 7-10 секунд. На видиху ми опускаємо ручки вниз, беремо в замок. На вдиху піднімаємо вгору, потягнулися і на видиху опускаємо на потилицю. Максимально розкриваємо плечі, штовхаємо лікті назад, розкриваємо грудну клітку і фіксуємо на 10-15 секунд. Після чого ми плавно штовхаємо повітря від себе, округлюємо спинку в грудному відділі, голову нахиляємо вперед, розслабляємо шию і потилицю. Опускаємо ручки вниз і повторюємо слідучий цикл. Поїхали. А вдих, з'єднуємо долоньки і на видиху починаємо супротив. Далі дихання ми не затримуємо. Відчуваємо напруження м'язів, грудних м'язів. Тут у нас працюють і руки, і плечі. Розслабилися. На видиху супротив. Розслабилися. Супротив. Розслабилися. Видих. Дихання не затримуємо. З кожним разом прикладаємо трохи більше зусиль. Розслабилися. І останній раз. Видих.
Розслабилися. На видиху опускаємо ручки вниз. Вдих. Потягнулися вгору. І на видиху на потилицю максимально розкриваємо плечі, лікті штовхаємо назад і фіксуємо на 15 секунд. Дихання не припиняємо, з кожним вдихом відчуваємо, як більше, більше розкривається грудна клітка. Дихаємо. І на видиху розслабляємося, штовхаємо повітря начебто від себе, нахиляємо голову, розслабляємо потилицю і шию, округлюємо спинку в грудному відділі хребта, дихаємо і опускаємо ручки. Ось така коротенька віньяса, можна виконувати 2, 3 і більше циклів, в залежності від фізичного стану та часу, який в тебе є. І нехай ця практика стане підтримкою для твого тіла і базою для твого здоров'я. Намасте!